Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вот, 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 вот. И Аленка тоже. Куда-нибудь тут в дырочку.
І скільки вас?
Зараз нас десять.
І усіх десятьох Ірина з Ігорем називають своїми дітьми.
Ну, звісно, це ж всі мої діти. Вони ж всі, усі мене мамою називають, а і тату татом.
Перших дітей з інтернатів вони узяли десять років тому. Відтоді тут досягли повноліття вже п'ятнадцятеро вихованців.
Мені це подобається. Я на своєму місці.
Цим дітлахам від семи до п'ятнадцяти років, троє з особливими потребами.
У Максима костюм обезьяны.
Я не костюм.
А у тебя, Костя, какой костюм?
Дед Мороз молодой.
Костя Дед Мороз. Толик, Толик это, корова.
Минулої весни родина пережила найтяжчі часи. Поруч з їхнім будинком розривались російські снаряди.
В підвалі?
Півроку в підвалі жили.
Так, всі разом з дітками.
Да, а там на полу постелили матраси.
Ось коли було зовсім страшно, ми там включали їм мультики.
Але нині тут лунає сміх. Найбільш гамірно в будинку саме на різдвяні свята. Збирається уся родина. Це понад двадцятеро вихованців.
Тато в нас готує на Різдво.
Кутю. Це татове заняття.
Ні, не тільки, не тільки, ще реберця з чорносливом.
В основному
Ну, мама пече свій традиційний пиріг тертий.
Цьогоріч родина зустрічала і особливих гостей.
Добрий вечір тобі, пане господар.
Подарунки привезли представники фундації Олени Зеленської.
Подарунки.
Іграшки, солодощі, книжки, конструктори, новорічні прикраси, а в декого і зіркові гості. Таким чином, із Різдвом у фундації цьогоріч привітали понад три тисячі сто родин. Серед них і родина Оксани Якімової. До малечі приїхав Дмитро Монатік.
Добрий день!
Вражені дівчатка діляться спільними світлинами.
Це я з Монатіком, це Світлана, наша старша сестра, теж з Монатіком.
Маєш змогу зробити щось добре – роби. Е, пролунала пропозиція е, познайомитися з великими сім'ями. Я такими людьми надихаюся. Мені здається, один одним надихнулися.
У кожного з дітей за плечима непроста історія. У нових родинах минуле намагаються не згадувати, а от про майбутнє мріють багато. Десятирічна Аня хоче стати співачкою.
Новий, новий рік, новий, новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік.
Це як справжня родина. Нема тут другого, других варіантів, немає. Вони теж відчувають себе як справжня родина. Хоча вони всі знають, що в них є там, десь хто є, є родичі інші. Але ми не відділяємо один одного. Я їх просто всіх люблю.
Такі слова має чути кожна дитина, певні у фундації Олени Зеленської.
Дитина повинна мати родину. І саме форма дитячих будинків сімейного типу, форма прийом, великих прийомних родин в цьому нам може допомогти, щоб позбутися інтернатів.
Нині в Україні вже понад тринадцять тисяч дітей зростають у будинках сімейного типу.